Своє службове посвідчення.
А фотографію не пред'явлю. Заборонено фотографувати.
Довожу до вашого відома, якщо ви знаєте, хто такий Анатолій Геращенко, речник міністра внутрішніх справ.
Ну. Не знаю. В законі України в статті 18 чітко написано: на вимогу я маю пред'явити, не випускаючи його з рук.
Так.
Не вказано ніде за фото-відеофіксацію.
Як я можу подумати?
Я не бажаю, щоб ви.
А яким законним актом заборонено проводити фото-відеофіксацію?
Я вам не дозволяю. Це ніде не прописано.
Ви мені просто ви не дозволяєте так.
Так, я вам не дозволяю фотографувати моє службове посвідчення.
Але а Я не фотографую.
Ну, я вам пред'являю.
Ви не підпадаєте зараз під закон про цей.
Ні, вони не
Я вам пред'являю посвідчення на фото-відео, я вам не покажу зйом.
Геращенко сказав, що знімати можна на відео.
Це десь прописано? Я вам поясню, згідно статті 18 Закону України про національну поліцію, при зверненні громадянина або у разі мого звернення я маю вам представитися, назвати свою посаду, прізвище і на вимогу правильно пред'явити службове посвідчення, не випускаючи його з рук.
Назвіть. І на вимогу пред'явити посвідчення.
За фото, відеозйомку ніде нічого не показано.
Ну так от. А тепер скажіть мені, яким законним актом або ну, де пише, що заборонено?
Я вам... А де пише, що я вам маю дати це на фото-відеозйомку?
Де заборонено? Якщо не, що не заборонено, те дозволено.
Це не означає, що воно й дозволено.
Ви згідні? Ну, що не заборонено, то дозволено.
Я вам на фотоапарат не покажу.
Ну ви, значить, відмовляєтесь.
Можете знімати, я вам на фотоапарат не покажу, все.
Ну ви відмовляєтеся.
Я не відмовляюся, я вам поясню. От моє посвідчення.
От вам стидно пред'явити посвідчення, чи що?
На камеру?
Так.
Ні, мені не стидно, але на камеру я не зобов'язаний.
Ну, то виходить, що вам стидно, ви стидаєтеся.
Я вам пояснюю ще раз. Згідно статті 18 Закону України про національну поліцію, на фото, відео, зйомку службового посвідчення я вам не дозволяю його знімати.
Яка їхала, ми її зупинили. Ми зупиняємо такі машини,
Ну Геращенко сказав же ж відкрито, що фото і відеофіксація службового посвідчення дозволяється.
Що саме?
Я тоді зараз буду розуміти,
Дозволяється?
Так.
Де таке прописано?
ні, по вашу.
Ви знаєте, хто такий Анатолій Геращенко?
Знаю я.
Ну, а казали, не знаєте, вже знаєте. Ви щось заблуждаєтеся постійно.
Я такого не казав.
Ну ви знаєте,
Я вам посвідчення показую, на камеру не показую, все, крапка.
яким законним актом заборонено фотозйомка?
Статтею 18 Закону України про національну поліцію.
Я це зобов'язаний.
Я вам маю пред'явити на вашу вимогу, але я не маю вам його давати фотографувати.
Ну. А там пише, що заборонено.
Не пише, ну й не пише, що ви маєте право його фотографувати.
Ну. Ну, якщо там не пише, то, будь ласка, пред'явіть.
Все. А, ну, я вам показую службове посвідчення, але не на фотоапарат.
Так от де ви де?
Все.
Там пише в розгорнутому виді для повного ознайомлення.
Виключаєте фотоапарат, я вам тоді показую службове посвідчення.
Будь ласка, пред'явіть службове посвідчення.
От моє службове посвідчення. Відведіть фотоапарат в сторону, можете прочитати вслух мої дані, але на фотографії я вам не покажу.
Ну вам стидно пред'явити чи що?
Ні, мені не стидно.
Ну, а так виглядає, що вам стидно пред'явити.
Зовсім ні. Ну, я вам пояснив українською мовою.
Та ви мені хоч по-русски може. Ну так виходить, що вам реально просто тупо стидно і все.
Ну що?
Ви стидаєтесь того, що ви є поліцай.
Ні, не Ні, я цього не стидаюся.
Ну так як не стидаєтесь, відкрили, показали і все.
О. Я вам ще раз пояснюю, стаття 18 Закону України про поліцію.
Чого, для чого? Ну, якщо ви її не знаєте, то будемо разом з вами вчити.
Я вам пред'являю службове посвідчення. На камеру я вам його знімати не даю.
Так. А чого не даєте?
Все.
Ну чого, я не.
Я вам не зобов'язаний його давати на камеру.
Де пише таке?
А де пише, що ви маєте право знімати? Ну це якась йде вже дискусія.
Це не йде дискусія. Я прошу пред'явити службове посвідчення. Все.
Я вам пред'являю.
Пред'явили, і в нас мова закінчилась.
Я вам пред'являю своє службове посвідчення.
Де ви пред'являєте?
Не на камеру.
Ви тримаєте просто його в руках.
Не на камеру. Ви розумієте, що я вам поясню?
А чого не на камеру? Ну а чого не на камеру?
Керуючись статтею 18 Закону України про національну поліцію.
Повторяю вам вслух. Стаття 18 пункт 3. При зверненні особи до поліцейського або поліцейського до особи, поліцейський зобов'язаний представитися, назватися і пред'явити посвідчення на її вимогу.
Так, так, так. Я вам представився, коли підійшов до вас. Я вам пред'являю посвідчення, але не на камеру.
Там не пише, що пред'явити посвідчення, але не на камеру. Там пише пред'явити посвідчення в розгорнутому виді, не випускаючи з рук, для повного ознайомлення.
А там.
Все.
Там пише, що ви маєте право його знімати на фото-відеозйомку.
Там не пише, ну і не пише, що заборонено.
Значить, як виходить? Я вам можу дозволити знімати, можу не дозволити знімати.
То ви дозволите, не дозволите, будете вдома.
Ні. Я вам на фото-відео не...
Ви зараз керуєтеся чітко законом про національну поліцію.
Не. Я керуюся, я вам пред'являю.
Де? Я не можу прочитати, хто ви такий.
Не на фото-відеозйомку.
Я не можу прочитати, хто ви зараз є такий.
Я вам ще раз пояснюю, не на фото-відеозйомку.
Я не можу прочитати, хто ви є такий.
Я вам ще раз пояснюю, не на фото-відеозйомку.
Тобто, виходить, скажімо так, м'яко говоря, ви положили той самий на Геращенка, да?
Це ваші слова.
Ну, як мої слова, Геращенко сказав, знімати можна, а патрульний поліцейський міста Тернополя Попович каже, що я не буду показувати, бо я керуюсь статтею 18 пункт 3, я не буду показувати.
Ну. На камеру. Я на камеру вам не буду показувати, щоб я знімав.
А Геращенко каже, що на камеру можна знімати, що це не є кримінальне правопорушення,
Так я вам не кажу за правопорушення.
а вам просто може бути, не знаю, виговор бути усний і все.
За що?
За те, що ви не пред'явили службове посвідчення.
Я вам на камеру не пред'являю. Відводите камеру в сторону, я вам пред'являю і читаєте вголос все, що забажаєте.
Ну, у вас же ж заява буде написана вашому безпосередньому начальнику Струку.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
За непред'явлення службового посвідчення.
Будь ласка. Я вам пояснюю, на камеру я вам...
І безпосередньо буде доложено те відео, в якому Анатолій Геращенко говорить, що знімати службове посвідчення на камеру можна.
Добре. Добре, без питань.
А ви відмовляєтеся зараз.
Я на камеру вам відмовляюся. Відводите камеру, я вам показую. Зразу розгортаю, читаєте, скільки бажаєте за потрібне.
Я робив я не проти.
Скажіть, де прописано, в якому законі?
Ну де прописано, що я вам маю на камеру його пред'явити?
От скажіть, де? В Конституції, в законі про національну поліцію, в КПК, де? В КУПАПі.
Де написано, що я вам маю на камеру пред'явити?
Назвіть мені любу статтю, я зараз відкриваю, читаю. Питань немає, якщо там пише знімати службове посвідчення замуровано, все, питань нема.
Скажіть, будь ласка,
Ну де написано, що я вам маю
Тема знята.
223, так?
дозволити його знімати?
Ще раз?
Там пише чітко, для ознайомлення.
Я ознайомлю.
Пред'явили все.
Волошин,
А нема різниці, чи я знімаю, чи не знімаю.
Пред'являю вам, не на камеру. Є різниця.
Будь ласка, пред'явіть своє службове посвідчення.
4 яка?
На камеру не пред'явлю, це правда.
Ну для чого той цирк?
Ви це влаштували.
Я не влаштував цирк.
Так.
Я вам
Та як ви відноситеся до громадян, так само відносяться до вас.
Я вам на камеру не пред'явлю.
Будь ласка, пред'явіть своє службове посвідчення.
я вам зобов'язаний що дуже заборонено напад.
Так.
Порушили пункт 200 частина частина перша
Відводите камеру в сторону і читаєте всі мої дані в службовому посвідченні.
складу у вас можливо стягнення буде штрафу розміру.
Та пред'явіть службове посвідчення, ви що, якісь...
Якщо
На камеру не пред'явлю.
Ну ви що, ви розумієте, що ви бред сумасшедшого несете?
ви будете я буду
Реальний бред сумасшедшого.
так,
Той в Києві говорить одне, а вам тут що, до лампочки чи що?
пропоную вам розписатися,
Це ваші слова. Це ви так говорите.
Ну, то не мої слова, це зараз ви так поступаєте.
Я вам пояснюю ще раз.
Реально туп.
Згідно статті 18 Закону України про національну
я надам копію постанови, чекайте.
Та відійдіть, бо зараз наїде на ногу і буде буба.
поліцію. Я вам пред'являю посвідчення
Де? Я не бачу його, цепка бачу.
не на камеру.
А що камера його з'їсть чи що, чи я вкраду?
Так, я зараз
Ну то виходить, тобі просто тупо стидно і все, що ти є мент.
я вам даю копію. Якщо накажете, що ви мені,
За що мені має бути стидно?
За те, що ти є мент і все, ти стидаєшся того, тобі позорно.
що я там перепрошую, покажу, що
Я
Ну а якщо, ну як зовсім ні?
якщо мене лікар сказав,
Якщо, коли людина вона не стидається, вона питань нема, вона виняла, пред'явила, все.
на камеру, ну де прописано, що я вам на камеру маю дати його знімати?
А де прописано, що ні?
То от, нема ні того, ні того.
Ну якщо не заборонено, значить дозволено. Ну згідні зі мною.
На камеру я вам не покажу. Якщо ви хочете ознайомитись, відведіть
я покажу.
Ну дивіться, от якщо зараз буде тут висіти знак, що в'їзд в центр не заборонений,
камеру в сторону.
А ви...
значить він дозволений.
Добрий день.
Логічно. Доброго дня.
Патрульна поліція міста Тернополя, капрал Бурба. Нас військи визивають вже. Спочатку.
Значить, ви відмовляєтесь пред'явити посвідчення.
На камеру я вам відмовляюся.
Можете пред'явити своє службове посвідчення, представитися?
Поліцейський, давайте я зійду спочатку сюди на...
А, добре. Бачу, з вашою колегою дуже тяжко.
Як дуже тяжко. Чекайте, зачекайте, господа.
Добре.
То що бачу, що на байжику чітко пише Попович.
Так.
А.
Патрульна поліція міста Тернополя, поліцейський другої роти батальйону управління патрульної поліції, департаменту патрульної поліції, капрал поліції Бурова Богдан Олександрович.
Ага.
Ну, закон України про національну поліцію, стаття 18 пункт 3, да?
Так.
Будь ласка, візьміть. Можете не знімати.
В законі не заборонено. І речник міністра внутрішніх справ Анатолій Геращенко говорив, що фото і відеофіксація дозволена.
Звичайно, дозволено.
Ну, так а що ви ховаєте?
Ви можете, фото, відео, фіксація дозволена, але знімати посвідчення не можна.
Під захист персональних даних ви не підпадаєте, коли ви при виконанні службових обов'язків.
Під захист персональних даних ми не підпадаємо тоді, коли ми дійсно виконуємо свої службові обов'язки.
А там ніяких персональних даних і немає, просто фамілія і ім'я.
Все.
Там не.
Ви можете зачитати на камеру, відповідно, говорити собі з боку на посвідчення, знімати, я вам не дам.
Просто.